Атаки РФ по Україні. Зеленський і Макрон уклали безпекову угоду та у Польщі пошкодили колію на маршруті до України. Про все у новинному дайджесті за 17 листопада. РФ завдала ракетних ударів по Балаклії. Відомо про загибель трьох людей та поранення ще щонайменше 13. Серед поранених четверо дітей, повідомили у прес-службі ДСНС Харківщини. Двоє людей загинули через артобстріл Нікополя вдень, повідомив ТВО начальника ОВА Владислав Гайваненко. Ще одна людина ушпиталена у стані середньої тяжкості. Через удар FPV-дроном також поранений чоловік лікуватиметься амбулаторно. Зеленський та Макрон у Парижі підписали угоду для посилення України. За даними Reuters, домовленості включають надання Україні багатоцільових винищувачів, угоду на 10 років для розвитку авіаційного флоту до 250 літаків, а також постачання систем ППО, ракет і антидронових засобів. У Польщі диверсанти підірвали залізничну колію на маршруті Варшава-Люблін, підтвердив прем'єр Дональд Туск. Він зазначив, що цей маршрут критично важливий для постачання допомоги Україні та пообіцяв спіймати усіх причетних до інциденту, ким би вони не були. Також у Польщі відкрили пункти пропуску на кордоні з Білоруссю, які були закриті роками. Переходи у Кузниці та Бобровниках були закриті 4 та понад 2,5 роки відповідно. Наразі на переході Кузниця-Брузги дозволено лише рух легкових авто, без автобусів. А в Бобровниках як легковий, так і автобусний та вантажний транспорт.